Ладу кожній родині. Дай Боже лету думкам земним. Крізь всі негоди, всі напасті, крізь лихоліття сумних пісень, дай Боже вистоять і дай не впасти, і з вірою йти у новий день. Моя Україна. Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома, і якась не така, як завжди, Україна. Причитання сирен, на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда безупинна, і притих журавель на подвір'ї старім. Зажурився, чи ж це ти, моя Україно? І притих журавель на подвір'ї старім. Зажурився, чи ж це ти, моя Україно? Може, краще тікати мені звідсіля і за море вернутись, допоки не згину. Тільки ж як утечеш, превелика земля, а Україна одна, лиш одна Україна. Тільки ж як утечеш, превелика земля, а Україна одна, лиш одна Україна. Раптом з неба янчання нового ключа усміхнувсь журавель молодій журавлині, і гніздо на тополі мостити почав, і гукнув: я не кину тебе, Україно. І гніздо на тополі мостити почав, і гукнув: я не кину тебе, моя Україно.